Якось. То Та дай притліпне поза вуха, що ти щось не одне.
Що ми будемо показувати?
Поза вуха його зараз
О, ну і коротше, якщо мама дуже, видите, мама, як зазвичай у горах, вона дуже радісно сприймає звістку, що син хоче женитися. Щаслива, зразу думає, як би то його обдарувати. І що би для невісточки. Ну і одним словом, тепер вони посилають якогось уповноваженого газду, аби він перевірив, чи, ну, спитався у дівки, чи вона йо, чи не йо. І це давайте я зіграю того газду, зараз дуже швиденько перевтілюсь у того чоловіка, ви навіть мене зараз не пізнаєте, дивіться. Видите? Абсолютно інша людина. Так що навіть видите, а я не храмав, а тепер він, а? А я не храмав, а де? Та ну а як же, я так перевтілився, видите?
А як талановито.
Та.
А ну ще тепер постукайте у двері.
Видите? Метафора. Ага. Так. Слава навіки Господу. Ну і він, коротше, опитування робить соціологічне, чи вона згодна, чи не.